Добрий вечір добрим людям. Україна завжди буде.
На Волині відбувся благодійний мистецький захід, на якому збирали гроші для військовослужбовців. Так, мистецький благодійний захід «Колядуємо та щедруємо усі, і дорослі, і малі» відбувся у селі Павлівка. Як розповідають організатори, метою акції був збір коштів на потреби батальйону розмінування 710-ї бригади охорони Держспецтрансслужби. Розпочалось дійство зі спорту. У приміщенні Павлівського ліцею відбулись спортивні змагання з волейболу, турніри шашок і шахів. Участь у них брали як мешканці громади, так і військовослужбовці. Звісно, далі розважальна програма. Просто неба у Павлівці облаштували сцену, з якої лунали різноманітні колядки та щедрівки. Участь у заході взяли творчі аматорські колективи та солісти Павлівщини, учні і студенти місцевих навчальних закладів. На захід зібралось багато людей.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Колядуй Україно, колядуй моя нене, колядуй Україно, колядуй земля.
Крім колядок, під відкритим небом відбувся і ярмарок, на якому усі охочі могли почастувати різдвяними смаколиками – пампухами, узваром, кулішем, запашною юшкою та навіть глінтвейном. Під час заходу військові представили зразки вибухонебезпечних предметів, ворожих мін, ракет, знешкоджених і вилучених саперами розмінування на деокупованих територіях країни. Інструктори розповідали глядачам про небезпеку, яку представляють дані знахідки, правила поведінки при їх виявленні. В ході благодійної акції відбувся розіграш безпрограшної лотереї. Лотами стали продукція місцевих підприємців та підприємств, фрукти, овочі, грошові сертифікати, а також запрошення для родини у львівські заклади культури.
Квиток 7, номер 7. Будь ласка, перевірте свої квиточки. Лотерейки. Прекрасно! Ми вас вітаємо, Андрій Степанович. Ваш лот. Ще скажіть. 07. З ким ви поїдете в Львівську національну філармонію?
Зазначимо, наразі триває підрахунок зібраних коштів, а також грошей, що їх доброчинці перерахували у благодійний фонд «Сучасна Україна», який у свою чергу подвоїть зібрану суму. Нагадаємо, усі кошти будуть направлені на придбання засобів зв'язку, транспортних засобів для підрозділів, які займаються розмінуванням на деокупованих територіях України.